Чи знаєте ви, що те, що ви п'єте, може зашкодити здоров'ю вашої простати? Дізнайтеся тут. Коли ми думаємо про своє здоров'я, ми схильні зосереджуватися на тому, що ми їмо, скільки ми займаємося спортом і скільки ми відпочиваємо, але ми часто недооцінюємо вплив того, що ми п'ємо, на наш організм. У чоловіків, зокрема на здоров'я передміхурової залози, можуть суттєво вплинути певні звичайні напої, які ми споживаємо, не замислюючись. Такі проблеми, як доброякісна гіперплазія передміхурової залози, ДГПЗ, запалення або навіть більш серйозні ускладнення, можна посилити або запобігти, залежно від вибору, який ми робимо з кожним ковтком. У цьому списку я покажу 10 напоїв, які можуть вплинути на простату, від найочевидніших до тих, які вас повністю здивують. Який найшкідливіший? Підпишіться та залишайтеся до кінця, щоб дізнатися, тому що те, що ви дізнаєтеся тут, може назавжди змінити вашу точку зору. Десятий. Солодкі напої. Більше солодкого – більше проблем. Почнемо з категорії, яку багато людей вважають нешкідливою – солодкі напої. Безалкогольні напої, пакетовані соки, підсолоджені холодні чаї та інші часто є частиною нашого повсякденного життя, але за їхнім солодким смаком ховаються ризики для здоров'я простати. Високий вміст рафінованого цукру в цих напоях є серйозною проблемою. Надмірне споживання цукру може сприяти збільшенню ваги та резистентності до інсуліну, двом факторам, які безпосередньо пов'язані з погіршенням симптомів простати. Крім того, цукор сприяє запаленню в організмі, що може посилити дискомфорт при таких станах, як ДГПЗ. Мало того, ці напої часто позбавлені справжніх поживних речовин, тобто вони не приносять нічого корисного для вашого організму і, навпаки, можуть негативно вплинути на ваш гормональний баланс. Хронічне запалення та гормональний дисбаланс є благодатним ґрунтом для проблем із простатою. Що ти можеш зробити? Вибирайте більш здорові альтернативи, такі як настої без цукру, воду з натуральними шматочками фруктів або соки без додавання підсолоджувачів. Навіть якщо спочатку це буде важко, ваше тіло, а саме простата, буде вам вдячна. Тепер, коли ми знаємо про вплив цукру, давайте перейдемо до того, що багато хто вважає здоровим, але в надлишку може викликати проблеми – зелений чай. Дев'яте. Занадто багато зеленого чаю. Баланс – це все. Зелений чай славиться багатьма перевагами для здоров'я, від антиоксидантів до здатності покращувати здоров'я серцево-судинної системи.
Однак при надмірному споживанні це може стати проблемою для чоловіків зі збільшеною простатою. Хоча він містить менше кофеїну, ніж кава, зелений чай не позбавлений цього стимулятора, який діє як сечогінний засіб. Це означає, що споживання його у великих кількостях може збільшити вироблення сечі, що призводить до збільшення частоти сечовипускання та позив до сечовипускання, двох поширених симптомів ДГПЗ. Крім того, цей кофеїн може спричинити зневоднення, яке, у свою чергу, концентрує сечу та може дратувати сечовий міхур і простату. Звичайно, зелений чай також має свої позитивні сторони. Такі сполуки, як флавоноїди, є протизапальними і можуть принести користь здоров'ю простати в помірних кількостях. Але головне – баланс. Обмежте споживання до 2-3 чашок на день і подумайте про зелений чай без кофеїну, якщо ви великий шанувальник цього напою. Ще більш дивним є наступний напій у нашому списку, який багато людей вважають безпечним, але може приховувати значні проблеми. Поговоримо про водопровідну воду. Восьма. Водопровідна вода. Прихований ризик для вашої простати. Вода необхідна для життя та загального здоров'я, але не вся вода однакова. Хоча це може вас здивувати, вода з-під крана може становити ризик для здоров'я простати залежно від її якості та складу. У багатьох регіонах водопровідна вода містить сліди важких металів, таких як свинець, ртуть і кадмій, а також хімічних речовин, таких як хлор, який використовується в процесі очищення. Ці забруднювачі можуть мати запальний вплив на організм, у тому числі на передміхурову залозу. Крім того, вода з високим рівнем жорсткості, багата кальцієм і магнієм, може сприяти утворенню каменів у сечовивідних шляхах, що може посилити симптоми, пов'язані з простатою. Що ти можеш зробити? Рішення полягає в тому, щоб інвестувати в хороший фільтр для води, який видаляє ці домішки. Вживання фільтрованої води принесе користь не тільки простаті, але й покращить загальний стан здоров'я. Якщо ви думали, що водопровідна вода є суперечливою темою, зачекайте, поки ви не прочитаєте про інший напій, який вважається невинним, але також може негативно вплинути на вас. Переходимо до гострого томатного соку. Сьомий гострий томатний сік. Смак із можливими ускладненнями. Помідори відомі своїм лікопіном, неймовірно корисним антиоксидантом для простати, але коли їх перетворюють на гострий сік, усе змінюється. Гострі інгредієнти, такі як перець або додані спеції, у поєднанні з високою кислотністю помідорів можуть стати дратівливим коктейлем для сечового міхура та простати.
У чоловіків з ДГПЗ або простатитом гострий томатний сік може збільшити позиви до сечовипускання та викликати додатковий дискомфорт. Крім того, печія може посилити запалення в сечовивідних шляхах, посилюючи симптоми цих станів. Це не означає, що ви повинні повністю уникати помідорів, оскільки вміст лікопіну в них є одним із найсильніших союзників у запобіганні проблемам простати. Головне – обмежити споживання кислих або гострих версій і віддати перевагу більш м'яким альтернативам, таким як помідори, приготовані в натуральних соусах. Ми вже бачили, як навіть, здавалося б, здорові варіанти можуть мати негативні наслідки, але як щодо напоїв, які ми знаходимо скрізь і рекламуються як без цукру, переходимо до наступного пункту. Шосте. Напої зі штучними підсолоджувачами. Помилкове рішення. Намагаючись уникнути цукру, багато людей звертаються до дієтичних або легких напоїв, які містять штучні підсолоджувачі, такі як аспартам, сахарин або сукралоза. Хоча ці альтернативи можуть здаватися здоровішими, вони не є найкращим варіантом для тих, хто має проблеми з простатою. Штучні підсолоджувачі можуть подразнювати сечовий міхур і сечовивідні шляхи, спричиняючи почастішання сечовипускання та позиви до сечовипускання, симптоми, які вже турбують людей з ДГПЗ. Крім того, ці сполуки можуть змінювати кишкову мікробіоту, що може викликати запалення в різних частинах тіла, включаючи простату. Що ти можеш зробити замість того, щоб вибирати напої зі штучними підсолоджувачами? Спробуйте несолодкі трав'яні чаї, воду з природним фруктовим смаком або просто фільтровану воду. Ці варіанти набагато менш агресивні для вашого організму і, головне, для простати. Якщо ви думали, що найбільшою проблемою є штучні підсолоджувачі, не пропустіть те, що буде далі. Ми досліджуємо алкогольні напої та їх вплив на здоров'я передміхурової залози. Хвилинку. Що ви думаєте про цю інформацію про напої, які можуть вплинути на здоров'я вашої простати? Ті моменти, які ми дослідили до цього моменту, можуть виявитися більш показовими, ніж ви собі уявляли, і значно вплинути на ваше щоденне самопочуття. Якщо вам подобається цей вміст, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб і надалі отримувати практичні поради, які допоможуть вам зробити більш обґрунтований вибір щодо свого здоров'я. Залишайтеся до кінця, адже найнесподіваніший напій у списку може вас здивувати. Давайте продовжимо. П'ятий. Алкоголь. Палка з двома кінцями вживання спиртних напоїв у світі.
Алкоголь є одним із найбільш споживаних напоїв у світі, і його часто вживають на святкуваннях і світських заходах. Однак, коли мова йде про здоров'я передміхурової залози, вживання алкоголю може бути обтяжливим фактором. Алкоголь викликає зневоднення, яке концентрує сечу та посилює подразнення сечового міхура та простати. Крім того, він має запальний вплив на організм, в тому числі на цю невелику, але життєво важливу залозу. Для тих, хто вже має такі симптоми ДГПЗ, як позиви до сечовипускання, алкоголь може зробити ці проблеми більш частими та докучливими. Це не означає, що ви повинні повністю виключити його, але помірковане споживання є ключовим. Обмеження себе випадковим напоєм може значно змінити ваше самопочуття. Якщо вплив алкоголю вже змусив вас задуматися, наступне може здивувати вас ще більше. У наступній частині ми розповімо про газовані напої та про те, як, здавалося би, нешкідлива звичка може перетворитися на більшу проблему для вашої простати. 4. Газовані напої. Бульбашки можуть завдати більше шкоди, ніж ви думаєте. Газовані напої, які багато хто вважає непереборними завдяки їх шипучості та смаку, є звичайною присутністю в повсякденному житті багатьох людей. Однак за його освіжаючими бульбашками ховаються ризики для здоров'я передміхурової залози, про які ви, ймовірно, не знали. По-перше, багато з цих напоїв, як от газовані напої та ароматизована газована вода, повні рафінованого цукру та хімічних добавок. Ці інгредієнти не тільки впливають на загальне самопочуття, але й безпосередньо впливають на простату, сприяючи запальним процесам в організмі. Хронічне запалення є одним із головних факторів, які можуть посилити такі проблеми, як доброякісна гіперплазія передміхурової залози, ДГПЗ, і пов'язані з нею симптоми, такі як позиви до сечовипускання та часте сечовипускання. Крім того, багато газованих безалкогольних напоїв містять кофеїн, стимулятор, який також діє як сечогінний засіб. Це може означати більше відвідувань туалету, особливо вночі, суттєву незручність для тих, хто вже бореться з порушенням сну через ДГПЗ. Кофеїн разом із цукром і добавками може посилити подразнення сечового міхура та збільшити тиск на простату. І не забуваймо про саму карбонізацію. Хоча пухирі здаються нешкідливими, насправді вони можуть викликати здуття живота та дискомфорт у сечовому міхурі, особливо у людей із чутливою передміхуровою залозою або наявними проблемами сечовипускання. Цей підвищений тиск може призвести до додаткового дискомфорту та більш частої потреби в сечовипусканні. Які у вас є варіанти, якщо ви любите бульбашки? Не все втрачено.
Якщо вам подобається шипуче, ви можете вибрати натуральну мінеральну воду, бажано без додавання ароматизаторів і підсолоджувачів. Ви також можете спробувати домашні альтернативи, наприклад, газовану воду з додаванням скибочок лимона, листя м'яти або трохи свіжого імбиру. Ці варіанти пропонують вам задоволення від бульбашок без шкідливого впливу промислових версій. Розуміння того, як газовані напої впливають на простату, це лише початок. Далі ми розглянемо тип напоїв, який, незважаючи на те, що він традиційний і улюблений багатьма, може спричиняти гормональні та запальні проблеми, навіть не усвідомлюючи цього – молочні напої. Третє. Молочні напої. Провинне задоволення для вашої простати. Важко встояти перед кремовим латте вранці або освіжаючим смузі вдень. Молочні напої були невід'ємною частиною нашого щоденного розпорядку протягом багатьох поколінь, але для тих, хто хоче захистити своє здоров'я простати, ці варіанти можуть становити більше ризиків, ніж здається. Відомо, що молочні продукти, особливо повножирні версії, мають високий вміст насичених жирів, компонента, який може мати негативні наслідки для вашого здоров'я загалом і, зокрема, для простати. Насичені жири сприяють підвищенню рівня холестерину і викликають запальні процеси в організмі. Хронічне запалення є тихим ворогом передміхурової залози, оскільки воно може погіршити загальні проблеми, такі як доброякісна гіперплазія передміхурової залози, ДГПЗ, посилюючи такі симптоми, як утруднене сечовипускання або позиви до сечовипускання. Але це ще не все. Молочні продукти також містять природні гормони, які можуть порушувати гормональний баланс організму. Цей дисбаланс може стати серйозною проблемою для здоров'я простати, оскільки стабільна гормональна система має вирішальне значення, щоб уникнути збільшення простати та інших пов'язаних із цим захворювань. Однак це не означає, що ви повинні повністю виключити напої, які вам подобаються. Є більш здорові варіанти, які можуть замінити традиційні версії. Які альтернативи ви можете розглянути? Напої рослинного походження, такі як мигдальне, вівсяне або соєве молоко, мають схожу консистенцію та смак без недоліків, насичених жирів і доданих гормонів. Крім того, ці варіанти часто збагачені вітамінами та мінералами, які не тільки безпечні, але й корисні для загального здоров'я. Простий перехід на немолочне молоко не тільки зменшить споживання шкідливих жирів, але й дозволить вам продовжувати насолоджуватися улюбленою кавою, смузі та латте. Якщо ви думали, що молочні напої є проблемою, зачекайте, доки ви не дізнаєтесь, як щось таке, здавалося б, корисне, як цитрусовий сік, також може мати небажаний вплив на простату.
Другий – цитрусові соки. Кислі, але не завжди дружні цитрусові соки, такі як апельсиновий, лимонний або грейпфрутовий, часто вважаються корисними через вміст вітаміну С. Однак їх висока кислотність може бути проблематичною для чоловіків, які вже мають проблеми з простатою. Надмірне вживання цитрусових соків може викликати подразнення як сечового міхура, так і простати. Це може призвести до збільшення частоти сечовипускання та позив до сечовипускання, симптомів, які часто супроводжують ДГПЗ. Крім того, ця кислотність може посилити запалення в сечовивідних шляхах, ускладнюючи лікування симптомів. Якщо ви любите цитрусові соки, гарною стратегією є розбавляти їх водою, щоб зменшити їх кислотність. Ви також можете вибрати менш кислі соки, такі як яблучний або грушевий, які м'якше впливають на сечовий міхур і простату. Хоча цитрусові соки можуть бути чимось легким, наступний напій у нашому списку представляє цікаву дилему. Чи справді безцукрові альтернативи – це те, про що вони думають? Перша. Напої зі штучними підсолоджувачами. Пастка без цукру. У пошуках здоровіших альтернатив багато людей обирають напої з позначкою «без цукру» або ж легкі, вважаючи, що вони роблять вибір кращим для свого організму. Однак штучні підсолоджувачі, присутні в цих напоях, можуть бути прихованою проблемою для здоров'я простати. Такі сполуки, як аспартам, сахарин і сукралоза, які використовуються в дієтичних, газованих та інших напоях, можуть подразнювати сечовий міхур і сечовивідні шляхи, посилюючи симптоми ДГПЗ. Крім того, деякі дослідження показують, що ці підсолоджувачі можуть змінювати мікробіоту кишечника, що може призвести до широкого запалення, в тому числі в простаті. Якщо ви хочете скоротити споживання цукру, спробуйте підсолодити свої напої натуральними продуктами, такими як стевія, або просто насолоджуйтеся несолодкими трав'яними чаями. Ці альтернативи є щаднішими для вашого організму і не викликають роздратування чи гормонального дисбалансу. Тепер ви знаєте, який вплив ці 10 напоїв можуть мати на здоров'я вашої простати. Від бульбашок газованих напоїв до удаваної невинності зеленого чаю кожен вибір має значення, коли справа стосується запобігання та лікування таких проблем, як доброякісна гіперплазія передміхурової залози. Визначення того, які напої можуть посилити ваші симптоми, є ключовим кроком до прийняття більш обґрунтованих рішень і турботи про своє самопочуття.
Прийняття більш здорових варіантів не тільки допоможе полегшити неприємні симптоми, такі як позиви до сечовипускання, але й зменшить ризик більш серйозних ускладнень. Найкраще те, що багато із запропонованих альтернатив не тільки безпечніші для вашої простати, але вони також можуть стати смачними варіантами, якими ви будете насолоджуватися щодня. Тепер ми хочемо почути від вас, чи є якісь із цих напоїв, які ви вже думаєте замінити? Яка з альтернатив привернула вашу увагу найбільше? Поділіться своїми міркуваннями в коментарях і допоможіть нам почати дискусію, яка пропагує здоровіші звички. Поставте лайк, якщо ця інформація була для вас корисною, і не забудьте підписатися, щоб отримати більше подібних практичних порад. Ваша простата та ваше здоров'я в цілому будуть вам вдячні.